І сталося, що після цих подій сповістили Йосифові: «Твій батько хворіє». Тож, взявши двох своїх синів, Манасію та Єфрема, він прийшов до Якова. І сповістили Якову, говорячи: «Ось твій син Йосиф прийшов до тебе». Тож Ізраїль, зібравши сили, сів на ліжку. І сказав Яків Йосифові: «Мій Бог з'явився мені в Лузі, у ханаанській землі, поблагословив мене і сказав мені: Ось я побільшу тебе та розмножу тебе, і зроблю тебе громадою народів, і цю землю у вічне володіння дам тобі та твоїм нащадкам після тебе. Тому тепер двоє твоїх синів, які народилися в тебе, в Єгипті, ще до того, як я прибув до тебе в Єгипет, є моїми. Єфрем і Манасія будуть моїми, як Рувим та Симеон. Діти ж, яких породиш після цього, будуть твоїми. Вони будуть названі в переліку своїх братів за їхньою спадкоємністю. Тоді, коли я йшов із сирійської Месопотамії, померла твоя мати Рахиль у ханаанській землі, як я наближався до іподрому Хаврата в тій землі, і поховав я її в дорозі біля іподрому на підході до Ефрата, це Вифлеєм. І, побачивши синів Йосифа, Ізраїль запитав: «Хто вони тобі?» А Йосиф відповів своєму батькові: «Це мої сини, яких дав мені тут Бог». Тож Яків сказав: «Підведи їх до мене, щоб я їх поблагословив». Очі ж його затьмарилися від старості, і він не міг бачити. І той підвів їх до нього, і він поцілував їх і обняв їх. І сказав Ізраїль Йосифові: «Ось я не був позбавлений твого обличчя, та ось Бог показав мені і твоїх нащадків». І відвів їх Йосиф від його колін, і вони вклонилися йому обличчям до землі. А Йосиф узяв своїх двох синів, Єфрема правою рукою, з лівої сторони Ізраїля, а Манасію лівою рукою, з правої сторони Ізраїля, і підвів їх до нього. Але Ізраїль, простягнувши праву руку, поклав її на голову Єфрема. Цей же був молодший, а лівицю на голову Манасії, схрестивши руки. І він поблагословив їх і сказав: «Бог, перед яким вгодили мої батьки, Авраам та Ісаак, Бог, який мене годує з дитинства аж до цього дня, ангел, який мене спасає від усякого зла, нехай благословить цих дітей, і нехай прикличеться в них моє ім'я та ім'я моїх батьків Авраама й Ісаака, і хай розмножаться в дуже велике число на землі». Побачив Йосиф, що батько поклав свою правицю на голову Єфрема, і йому здалося тяжким, і взяв Йосиф руку свого батька, щоби перекласти її з голови Єфрема на голову Манасії. І Йосиф сказав своєму батькові: Не так, батьку, адже цей первенець. Поклади свою правицю на його голову. Та не схотів той, але сказав: Знаю, сину, знаю. І цей стане народом, і цей буде великим. Але його молодший брат буде більшим за нього, і його потомство стане повнотою народностей. І поблагословив їх того дня, промовивши: Через вас буде благословенний Ізраїль, коли говоритимуть: Нехай зробить тебе Бог, як Єфрема і як Манасію. Тож він поставив Єфрема перед Манасією. А Йосифові Ізраїль сказав: Ось, я помираю, та Бог буде з вами, і Бог поверне вас із цієї землі в землю ваших батьків. Я ж даю тобі понад твоїх братів, вибраний Сікім. Я забрав його з рук аморейців своїм мечем і луком.